Я впевнений, що залишив цю дерев'яну фігурку тут. Її немає? Це неможливо. Хевон була тут. Але коли вона приходила сюди? Могла б залишити листа чи записку. Не даєш можливості все пояснити? Алло? Ти знову там? Так. Судячи з голосу, її немає. І що ти думаєш робити? Я впевнений, що я зможу знайти її. Як? Хевон, яку я знаю, не така, що буде сидіти на місці. Б'юсь об заклад, вона вже надіслала своє резюме в декількох компаній, щоб знайти роботу в Кореї. Навіть якщо орієнтуватися на її спеціальність, все рівно важко буде знайти, але рано чи пізно я обов'язково знайду її. Бачу, ти став детективом. Краще передай це секретарю Ку. Чому ти так думаєш? До того ж, їй було б незручно. А ти не думав, якщо ти навіть зараз її зустрінеш, ти зможеш розв'язати всі ці непорозуміння? Інсонг, я знаю, це не найкращий час, але почуй мене. Можливо, краще одружитися на Чан Сонджу? Що ти сказав? Одружитися на ній? Ох. Ти пам'ятаєш, чому ти втік в Монголію? Я не робив цього. Ні, дозволь освіжити твою пам'ять. На заводі сталася пожежа. Розпорядження були від твого імені. Добре, що працівники тебе підтримали. Але цього було недостатньо. Працівник, у якого були всі спростовуючі файли, був не напередодні звільнений. Навіть нічого тобі не сказав. Документи по проекту були викрадені. І ще оброблені фото з тобою, на яких ти був не в кращому вигляді, тому ти втік. Не зміг це все винести і пішов. Будемо чесними, якби ти не зустрів би Хевон, ти одружився би на Чан Сонджу, хіба це не так? Тімур! Тоді тобі б більше не довелося мати справи з такими речами. Не ображайся, а просто подумай про це. Якби я ніколи не зустрів би Хевон, то так скоро не повернувся в Корею та проводив безтурботно свій час в Монголії. Не зміг би покінчити зі своїми сумнівами і втратив би сенс до життя. Але я зустрів її. Мене звати Пак Хевон. І покохав.
Насправді немає одинакових зірок. Те, що вони сяють у нічному небі, не означає, що вони самотні. Ти не просто планета, а зірка, яка може сяяти самостійно. Тепер, коли я повернувся, більше не можна сумніватись. А якщо ця пухлина все-таки є, ти і далі будеш з нею? Я навіть не буду відповідати на таке дурне питання. Що не говори, ця дівчина круто змінила твоє життя. Цікаво, де вона зараз? Я знайду її. Знайду і все виправлю. Отже, ти не здаєшся? Зараз, коли я знаю, що ти хочеш, дозволь мені допомогти. Все добре, тепер я не самотній чоловік в пустелі. Не будь таким, тобі зараз знадобиться будь-яка допомога. Ти ж знаєш, я завжди на твоїй стороні. Дякую, я поговорю з тобою пізніше. Добре. Його слова мене підбадьорили, але я уявлення не маю, що мені робити далі. Потрібно повертатися в офіс. Це взуття? Що вони роблять тут? Не може бути. Вона тут? Хевон? Хевон, ти тут? О, ні. Що мені робити? Хевон, ти тут? Яка іронія. Зараз, коли я вирішила, що все закінчено, я дізналася про справжнє почуття Інсонга. Не тільки я бережу спогади про Монголію. Це не просто маленьке захоплення, а щирі почуття. Але зараз в мене немає сміливості, щоб зустрітися з тобою. Надіюсь, ти знайдеш когось, хто дасть тобі крила для польоту, а не таку невдаху, як я. Це були вхідні двері? Він пішов. Це все. Інсон, якби я тільки могла бути поряд з тобою. Оскільки він тільки но пішов, я трішки зачекаю перед відходом. Давно не бачились, Хевон. Інсон, ти все ще тут? Ага. Ти була у лікарні? Так. Це був помилковий діагноз, правда? Будь ласка, скажи, що так. Так, пухлини не виявлено. Фух, дякую тобі, Господи. Це чудово, Хевон. Я ніколи так не хвилювався, як зараз. Тоді... Зачекай. Я чула, що ти одружуєшся. Хевон, це не так.
Вибач, я можу тільки уявити, як ти була шокована, почувши таку новину. Насправді, заручини були просто домовленістю, я ніколи не сприймав їх серйозно. Мені справді шкода. Чан Сонджу, наші заручини – це тільки домовленість між компаніями. Мене ніколи не цікавили романтичні відносини. Я думав, такі емоції не потрібні та втомлюючі.
Я хочу дізнатися про тебе більше.
В той час був єдиним пріоритетом пережити власний кризис та утримати на місці. Але все рівно я здався, коли все, над чим я так важко працював, рухнуло, тому я не втримав та втік. Я все покинув, свою посаду виконавчого директора, дівчину, з якою був заручений, навіть моє місце спадкоємця корпорації. Я не хотів знову за це все брати обов'язки. Але, з іншого боку, я зустрів тебе, Хевон. Я не очікую, що ти мене зрозумієш відразу. І й навіть уявити не можу, яка ти шокована. Та, мабуть, відчуваєш зраду. Але, будь ласка, не відштовхуй мене.
Я розумію, про що ти говориш, але твоя наречена відчуває те ж саме? Для тебе ці заручення просто домовленість між сім'ями, але вона також так вважає. Річ у тім, я не хочу заради свого щастя руйнувати чуже благополуччя. Я не хочу бути тягарем для тебе. До того ж, про ваші заручини оголосили в новинах. Багато людей спостерігають за вами. Ніхто не рахує, що цей шлюб просто домовленість. Якщо я не можу дати Інсонгу крила, то найменше, що я можу зробити, це дати можливість зробити їх. Я зіткнулась з братом Інсонга по дорозі сюди. Я не можу дати жодної можливості його сім'ї маніпулювати ним. Зараз я щаслива, що отримала шанс почати все спочатку. Ти говорив, що твій пріоритетом було пережити особистий кризис та утриматись на місці. Зараз в мене те ж саме. Я справді була готова померти, і помилковий діагноз не може це змінити. Страх смерті навис над моєю головою та поступово поглинав мене зсередини.
Хевон.
Але тепер, коли я розпочала нове життя, в мене з'явилося багато нестримної енергії, яка штовхає мене вперед до неважливого. Я відчуваю, що так багато чого можу зробити. Все, що було в Монголії, залишиться в минулому. Життя в постійній тривозі, ніколи не знаєш, коли жахливий біль знайде мене, чи коли настане смерть. Ти навіть не можеш уявити, наскільки це боляче. Ось чому я хочу забути все і почати все спочатку. І для цього, мені здається, буде краще, щоб ми більше не зустрічалися.